Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я пропоную вам найцікавішу прогулянку стародавнім Києвом, весняним квітучим Києвом. Усім відома арка на Андріївському узвозі, яка постійно змінюється. І сьогодні вона досить весняна, прикрашена такими яскравими будиночками для птахів. Подивіться, шпаківні. Ну просто казкова арка і чудова прикраса. Зараз ми знаходимось на Контрактовій площі. Подивіться, який чудовий ракурс з цього місця на обидві церкви відкривається. З цього ракурсу можна побачити і Андріївську церкву, яка розташована на Андріївському узвозі, побудована архітектором Бартоломео Растреллі в 17 столітті. Хочу все ж таки зорієнтувати вас. Ми знаходимось біля пам'ятнику Самсону. Саме з цього місця відкривається вид на ці дві церкви. І звертаю вашу увагу саме на другу, на церкву Богородиці Пирогощої. Саме ця церква стала першою будівлею в Києві, спорудженою повністю із цегли, без використання каменю. А перша церква на цьому місці була споруджена ще в XI столітті під час правління сина Володимира Мономаха Мстислава Володимировича. Після цього церква була декілька разів зруйнована, її не оминула пожежа, але храм все ж таки був відбудований. І в останній раз зруйнована вона була за наказом радянської влади в 1935 році. І тільки після проголошення незалежності України цю церкву вдалося відбудувати. Відтворили цю давньоруську споруду в 1998 році. Зараз ми з вами знаходимося на пейзажній алеї. І поки ми чекаємо на зустріч, поки людина ця підійде, в нас є нагода трошки випити каву, відпочити. В кінці пейзажної алеї біля дитячого майданчику є затишна кав'ярня Аверкамп. Заходимо в цю кав'ярню і якраз я покажу затишне, дуже автентичне, спокійне місце. Тут можна випити смачну каву. Як я вже сказала, кав'ярня Аверкамп. І тут все пов'язано саме з цим художником з Нідерландів.
І покажу трошки десерти, які є в наявності. Дуже рекомендую і, до речі, я вважаю, що за такий великий макарон 60 гривнів небагато. До речі, дуже смачний і навіть несподівано, що він такий великий. Розмір начинки вражає. І тут дуже смачне морозиво, натуральне морозиво. Якщо ви сюди потрапите, обов'язково скуштуйте. А ось дивіться, яка велика меренга. Це вже для поціновувачів безе. Досить велика порція. В цій кав'ярні досить домашній такий невибагливий інтер'єр. П'ємо каву. Покажу трошки ще цю кав'ярню. Все пов'язано з художником з Нідерландів Аверкампом. П'ємо каву і йдемо далі. Проходимо повз Великої Житомирської і опинилися в сквері київських інтелігентів. Кого цікавить, що це за скульптури, в мене на каналі вже є відео з приводу цього скверу. Переходьте, дивіться. Тут зверху я прикріплю посилання. Зараз ми виходимо до вулиці Олеся Гончара, названої на честь українського письменника. Ця вулиця, мабуть, одна з рекордсменів по перейменуванню.
Просто що зробили, от, наприклад, балкончики оці.
Громадіна.
Якщо їх прикольно так от зробити, як в такому стилі старому, а не просто якимсь таким облицювати, то повинно бути класно.
Угу. Угу. Да. Заморожене будівництво. І поруч старі будинки. Але гарно буде. Виїзди, в'їзди. Саме тут, на Олеся Гончара 25, знаходиться арка, яка веде в шоурум. Дуже атмосферне місце, чудова локація для фотосесій. Вулиця Олеся Гончара – дивовижна вулиця. Вона з'явилась ще з років князя Володимира. Ще в далекому XI столітті ця вуличка мала назву провулок Володимирський. Як я вже сказала, за своє тисячолітнє існування ця вулиця змінювала назву біля 7 раз.
Це рейтинг. Все.
Вулиця має багато будинків з цікавою історією та видатними людьми. Дивовижна вулиця. Вона виникла на стародавніх фортечних укріпленнях. Саме тому вулиця має складний рельєф. В середині 19 століття оборонні вали знесли, і місто почало розширятися за межі валів. Більша частина цієї вулиці була прокладена через яр. Тоді ця вулиця мала назву Мала Володимирська. Цей будинок нам як нагадування про те, що ця вулиця мала назву Столипінська. Це пам'ятка архітектури, особняк відомий як будинок Качковського. Але коли Качковський помер, цей будинок був переобладнаний по останньому слову медицинської науки і техніки того часу. І тут була відкрита хірургічна клініка доктора Маковського. Саме сюди привезли пораненого царського прем'єра Столипіна, коли на нього було здійснено напад. Його було поранено на спектаклі в Київському оперному театрі, це було в 1911 році. І саме в цю клініку пораненого привезли Столипіна. До речі, подейкують, що дорогу тоді було встелено соломою, щоб не було зайвих шумів, щоб не було гуркіту, щоб не турбувати пораненого Столипіна. Але все одно поранення було смертельне, його не змогли врятувати. І тоді ця вулиця була перейменована на Столипінську. До речі, а ви помітили лева, який оберігає цей особняк? Йдемо далі. Зверніть увагу, не змогла пройти повз. Дивіться, як поруч побудовані ці будинки. Ну, буквально розщелина. Звичайно, пройдусь і покажу, що внутрішній дворик. А тут кав'ярня, знову ж таки ресторанчик і верандочка. Вирішила показати, що в Києві з парковками. Обов'язково сплачуйте, ця зона парковки 35 гривень на годину. Сплатити елементарно, скачуйте додаток «Київ цифровий» і оплачуйте парковку. Працює евакуатор, тому обов'язково це робіть.
Так, лунає повітряна тривога. На жаль, такі київські реалії і взагалі реалії всієї України. Проходимо далі і зліва сквер імені Чкалова. Зараз перейменовано на літературний сквер. До речі, дуже влучно. Тут поруч знаходяться три багатоквартирні будинки, які півстоліття були суто письменницькими, робітників літератури та українських письменників. І тут вони поруч мешкають разом з родинами. Така собі концентрація літературних сімей поблизу. І також в цьому сквері фонтан Термена розташований, яких в Києві, до речі, 6. Один із них розташований в цьому сквері. Далі, а це скруглена будівля, Київське технічне товариство. Споруда, яка спеціально була призначена для технічної спільноти. Девізом спільноти була фраза «Міра, вага, число». Україна тоді активно розвивалась як цукропромисловий край. І початкові задачі спільноти були в галузі цукропромисловості. А потім вже тут була створена перша в Європі лічильна електронна машина. Зараз це інститут геології. Тобто тут протікає наукове життя Києва. Ми з вами знаходимось на вулиці Липинського. Раніше ця вулиця мала назву вулиця Чапаєва. А ще раніше вона називалась Святославська на честь Святослава Ігоревича, київського князя. І справжня перлина цієї вулиці – цей будинок. Ще його називають будинок з каріатидами. Каріатиди – це статуї в вигляді жіночих постатей. Зараз в цьому будинку готель. Під час проєктування готелю вдалося зберегти елементи старовинної архітектури і залишити не тільки фасад будівлі, а й внутрішнє оздоблення. Незвичайний, дуже чаруючий будиночок.
Зараз ми виходимо на вулицю Івана Франка. Взагалі-то і вулиця Липинського, і Івана Франка, взагалі-то це історична місцевість, і вулиця знаходиться наче на горі. Раніше це був відомий Афанасівський яр. І от такий ландшафт зберігся на ярах. Зараз покажу вам дуже цікавий будиночок, який теж має свою історію. Його називають медовий будиночок. Власником цієї садиби був Василь Ващенко, відомий український пасічник. А на першому поверсі цього будинку у Ващенка були обладнані спеціальні кімнати з штучними вуликами. Таким чином, в самому центрі Києва розроблялись та вдосконалювались конструкції вулика, якими, до речі, і зараз користуються пасічники. Просто в будівлі були спеціальні кімнати з вуликами. Взагалі, крокуючи вулицями у повсякденних справах, зазвичай ми не звертаємо уваги на сторічну архітектуру. Хоча тут є на що звернути увагу. Фасади будинків просто прекрасні. От начебто нещодавно ми тут були, вулиця Франка була перекрита на ремонт повністю. І ось ми зараз з вами побачили завершений капітальний ремонт вулиці Івана Франка. Оновили сходинки до вулиці Ярославів Вал, оновили тротуари, а в поручнях, до речі, встановлено приховане освітлення. А від різноманітності архітектурних стилей вулиці Франка просто очі розбігаються.
Жилище.